Привіт, це Варя, і це сьомий тур SUPERLEAGUE KHARKIV.
Як ти вважаєш, це норм чи стрьом? Поїхали.
Коли забив у свої ворота, але святкуєш, бо гол є гол.
Стрьом.
Стрьом.
Стрьом. Стрьом.
Стрьом.
Стрьом.
Е, норм.
Норм. Е, стрьом. Стрьом.
Стрьом.
Стрьом.
Казати після промаху, що то поле винне.
Норм.
Стрьом. Стрьом. Стрьом.
Норм.
Е, стрьом. Стрьом.
Норм.
Норм. Стрьом. Стрьом. Норм.
Махати батькам на полі під час гри.
Норм.
Стрьом. Норм.
Стрьом. Стрьом.
Норм. Стрьом.
Норм. Норм. Стрьом.
Норм.
Стрьом. Стрьом. Норм. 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 Норм.
Кричати пенальті кожного разу, коли тебе зачепили.
Стрьом.
Стрьом. Стрьом.
Стрьом. Норм.
Стрьом. Стрьом.
Стрьом.
Норм. Стрьом.
Дуже стрьом. Стрьом. Норм.
Бігти за м'ячем тільки коли знімає камера.
Норм. Стрьом.
Норм. Норм. Стрьом. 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 Норм.
Норм. Слідкуйте за нами та приєднуйтесь до наших турнірів у SUPERLEAGUE та SUPERLEAGUE Кап. Я сказала у SUPERLEAGUE. Ну ладно.